У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Друга неділя Великого посту. Кожна неділя, як і субота, мають своє глибоке значення в контексті посту. І ми, очевидно, ці неділі чуємо Євангеліє, які ми можемо чути, фрагменти Євангелій, які ми можемо чути протягом року. Але в контексті Великого посту вони є так складені, так подані, що мають своє певне значення, яке, властиво, це значення дає нам краще і глибше зрозуміти сам піст, його призначення для нас і як ми маємо його проходити. Отже, практика Великого посту складалася в церкві протягом багатьох сотень років, тисяч років. І тому вона має декілька, можна так сказати, нашарувань або паралельних шляхів. Деякі неділі, які ми святкуємо, спогадуємо, мають чисто історичне значення. Як, наприклад, минула неділя – це була неділя православ'я, тобто торжество над іконоборцями і встановлення правильної віри, яка правильно прославляє Бога. Ці всі слова заодно використовувалися в неподільній церкві, як слово і православний, і правовірний, і кафолікос, тобто католицька, Вселенська церква. І ця неділя має скоріше історичне значення щодо посту, ніж сама безпосередньо якесь значення в пості, таке от глибоке. Тобто ми маємо певні також неділі в часі посту, які мають суто історичне значення, що склалося так протягом сотень років. Наступні неділі, коли ми будемо спогадувати, наприклад, Йоанна Ліствічника чи пізніше Марію Єгипетську, вони вже мають набагато глибше значення, не тільки історичне, але більш таке практичне щодо посту. Бо Іван Ліствічник, він своїми писаннями, такою глибокою духовною, містичною літературою дає нам пізнати глибокий внутрішній світ людини і шлях до спасіння, як також своїм аскетичним і святим життям. Марія Єгипетська не прославилася своїми творами, натомість прославилася глибоким докорінним наверненням і дуже аскетичним і праведним і святим життям. Тобто ці дві особистості є нам поставлені в часі посту, щоб показати, так десь приблизно як перед постом ми мали спогадування всіх святих, що ви в цьому пості не самі, ось багато людей, окрім Марії Єгипетської, Івана Ліствичника, святих і праведних, проходили цей земний шлях гідно і достойно і, очевидно, в Бозі осягали добрі, чудові результати. Це є певний такий, якби, історичний наратив. Ще один з історичних наративів, який вже є більш скорпорований в розуміння посту, це є аспект приналежності до церкви. Тобто мається на увазі, що весь піст великий в первісних століттях церкви, він не тільки давався нам для аскетичного сприйняття, перезавантаження нашого життя, скажімо так, нашої системи, але також був дуже сильно пов'язаний із введенням нових представників церкви, так званих катехуменів, котрих церква готувала місяцями, а іноді і роками. І Великий піст – це така була фінішна пряма, можна сказати, квінтесенція приготування до охрещення. Під час, властиво, завершення Великого посту, світлу суботу, іноді на Пасху рідше, в неділю, цих неокатехуменів хрестили. І тому Євангелія, вони мають також таке значення, яке промовляє до тих людей, котрих готують до хрещення і котрі мають охреститися на Пасху, чи вірніше в більшості в світлу суботу. Також і до нас вони мають таке звернення, бо ми, як каже нам Василій Великий, іноді мимо того, що охрещені, іноді чинимо і живемо так, якби Хреста Господнього на собі не мали. І звідси, коли ми розуміємо ось це приготування, яке сотнями років було вкорпороване в церкву, а пізніше вижило, бо, очевидно, церква вийшла з підпілля і хрестить немовлят, малих дітей, як також і дорослих, то ми, очевидно, розуміємо тепер динаміку цього посту. Наприклад, в першу неділю ми що чули? Ми чули, що старозавітні люди, які відзначалися праведністю, деякі з них, не удостоїлися такої великої честі, якої удостоїлися ми. Тобто ті, які пізнали Христове Слово, Євангеліє, які змогли охреститися і жити святими таїнствами. Тобто це є оце древнє звернення, скажімо, до тих неокатехуменів, які готуються стати християнами, що старий заповіт чекав Месію, але не дочекавшись, ці люди відійшли з цього світу.
А ось ви, браті і сестри неокатехумени, котрі готуєтесь до хрещення в світлу суботу, маєте можливість через хрещення отримати присутність Христа, благодать Святого Духа, охреститися в Христа, зодягнутися в Нього. І на вас збудеться те, що весь старий заповіт тисячоліттями чекав – Христа Месію. Тобто так властиво є в першу неділю сказано в апостольському посланні. А в Євангелії є сказано, що коли Христос каже до своїх апостолів, що ангели Божі будуть сходити і не сходити на Сина Чоловічого. Тобто те саме. Ви будете впроваджені через хрещення в таїнство Пресвятої Тройці і будете брати безпосередню участь у божественному житті, чого не могли осягнути старозавітні люди. Але маєте захотіти і маєте взяти на себе труд. Це, що називається в християнстві аскетичний подвиг, працю над собою. А сьогоднішня неділя, вона тільки це розвиває. Вона є наступним ланцюжком. Бо ми чуємо в апостолі, що якщо ангели будуть відповідальні і відповідальні за свої дії вчинки, то тим паче ми, люди, є відповідальні. Тобто, що хоче церква сказати? І тим же ж неокатехуменам, де то формувалося з тисячі років тому і нам, що будьте відповідальні за своє спасіння. Отже, немає пасивного християнства. Лежу під грушкою і чекаю, поки щось бабахне зверху. Ні, ми робимося відповідальними за своє спасіння. Тому апостол сьогодні нам дуже чітко заявляє, що якщо ангели будуть відповідальні за свої дії вчинки, то тим паче і ми, які маємо дбати за свою душу і за своє спасіння. Не просто, скажімо, чекати від Господа подаяння, а з Господом співпрацювати. Це є подальше континуання попередньої думки, що ми маємо над собою працювати, взявши на себе цей труд, цей подвиг. І апостол сьогодні каже, що маємо бути які відповідальні. Отже, ми відповідаємо, ми працюємо над собою і відповідаємо за своє спасіння. А також в цій відповідальності є дуже важливе зусилля. Ну, все логічно. Беремо на себе відповідальність, прикладаємо зусилля, і це зусилля має бути з вірою. А хто є представниками цієї віри, цього зусилля? Хто? Та чуємо сьогодні. Зусилля прикладають ті четверо, що несуть розслабленого. Вони його несуть, щоб Христос його спас, оздоровив.
І вони йдуть з чим? З вірою. Ну, як не будуть вірити, то для чого будуть наражатися на конфлікт з людьми, на не найкращі, можливо, слова, на різного роду епітети, ну, бо вилізли з тим розслабленим на дах, який був глиняний, між тими кроквами ця глина, вони це все розкопали разом з тою травою чи там кущами, можливо, які росли, і через ці отвори між кроквами опускають ось цього розслабленого. Ну, чи їх за це дуже сильно похвалять? Напевно, що не дуже, бо всі хочуть до Христа, знаєте, перші. Так як десь на Йордан перші воду зачерпнути, трошки лікті працюють, воно з одного боку, знаєте, і фізичну культуру розвиває в нас, знаєте, бо ми трошки так змагаємося з сусідом і сусідкою. Так само воно десь і там було. Тому люди не дуже сильно похвалювали, але вони прикладають зусилля і роблять це з вірою. Ось і в контексті цього приготування до хрещення неокатехуменів в первісній церкві, а нас в контексті, котрі рухаємося до Пасхи, церква нас сьогодні вчить, як продовження попередніх навчань, бути за себе відповідальними, проявляти велику наполегливість і робити це з вірою. Ну, бо можна проявляти глупу наполегливість. Знаєте, як то кажуть, зайти в магазинчик з дорогим посудом і все там потовкти, знаєте, наполегливо. Наполегливість має бути з вірою. Вірою в Бога, вірою в Слово Боже, вірою в спасіння. Тоді людина не робить цю наполегливість ламаючою, деструктивною, небезпечною, а робить її як будуючою і розвитковою, розвиваючою. Ось і такий момент, властиво, послідовно, тиждень за тижнем, все вибудовується, все з собою має і історичний, і богословський зв'язок, все правильно є структуровано, розпрацьовано, зовсім вони не стоять між собою, оці всі Євангелії, послання, як якісь такі вирвані з контексту і нам подані, навпаки, є дуже чіткий і логічний ланцюжок. Такий самий ланцюжок, коли ми готувалися до Великого посту і мали спочатку велике бажання Закхея, потім мали покаяння, привернення і поклоніння не собі, а Богові, потім повернення в отчий дім, очевидно, думки про Царство Боже, про суд, а потім прощення. Тобто все теж є логічно, дуже чітко, послідовно нас провадять, скажімо так, від першого класу до професури. І сьогодні просимо Господа Бога, щоб Він і нас навчив По-перше, мати таких добрих і наполегливих друзів. А Свята Церква каже, що ті четверо, що несли, то є євангелисти, вони є наші друзі. Вони по Слові Божому ведуть нас до Господа Ісуса Христа. Але також дуже важливо і в побуті, щоб і ми, і друзі наші, котрі є поруч, були наполегливими в нашому житті, але щоби схиляли нас до добра, до розвитку, до професійного розвитку, до праці над собою, до праці над своїм спасінням, над своїм здоров'ям. Тобто, щоби друзі наші були наполегливі, але з вірою, щоб були конструктивні і, очевидно, такі оздоровлюючі. І таких друзів собі в побуті також шукаємо. Слава Ісусу Христу!